Одного чоловіка було 8 доньок, і коли в нього народився 9-й син, то він всю ніч сидів під родільним домом і співав псалми аж до ранку. Коли вже занесли дітей в палату, і дружина йому через вікно показала сина, аж тоді він заспокоївся і пішов додому. Дійсно, народження дитини – це велика радість, а народження Спасителя, народження Господа теж є радість. І коли Марія <clears throat> народила сина, положила його в яслі, то і радість була і на небі, і радість була на землі. Небожителі сповіщали і на землю цю велику радість, що народився Спаситель. Євангелія від Луки, 2 розділ із 8 вірша. А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх, і вони перестрашились страхом великим. Та ангел промовив до них: не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться всім людям. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. У нас в цьому році не дуже така аж велика радість, тому що в нас є війна, гинуть люди, лишаються без майна, але все одно в день народження Ісуса Христа ми маємо радіти. Тому що народився наш Спаситель, народився Господь, народився той, хто відкрив нам двері в небо. І ми сьогодні в Його руках, і ми маємо радіти. Слово Боже каже, що ніхто не вирве нас із Його руки. Він всесильний, Він Бог. І сьогодні, в день Його народження, дійсно у нас є радість. Тоді ангел сповістив пастухам, він якби торжественно проголосив: я звіщаю вам радість, я звіщаю вам велику радість, радійте. І далі ангел пояснює, яка це радість, чому це радість, чому треба радіти. Ми прочитали в 11 вірші, бо сьогодні в Давидовому місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. Христос, Месія, помазаник, Він є Господь всіх, Він є Верховний Цар, Він є Бог. В Старому Заповіті ім'я Господь означає Єгова, тобто Бог.
Радість була в тому, що Бог зійшов на землю, щоб стати Спасителем для всіх людей, не тільки для юдеїв. Юдеї вважали, що для них має прийти Месія. Але Месія прийшов для всіх людей. І ангел каже, радість для всіх людей. Для всіх людей, хто прийняв його як свого Спасителя. Для всіх людей, для кого він є Спасителем, для кого він став Спасителем, хто визнає його своїм Спасителем і Господом. І я не раз думав, а чому іменно пастухам явився ангел? Чим же вони так, якби заслужили, такі вони добрі перед Богом, що Бог послає ангела, йди і сповісти їм цю радість, сповісти їм цю добру звістку про спасіння. Можливо, тому що вони пильнували, в 8 вірші прочитали, а в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі і нічної пори вартували отару, пильнували, бодствували, вони не спали. Пастухи пильнували і не могли обманутися в тому, що вони бачили. Якби вони спали, вони подумали, може це сон, може це нам приснилося. Пам'ятаєте, коли апостола Петра ув'язнили, коли він в в'язниці вночі спить, і ангел прийшов і вивів його, провів через двері з в'язниці, провів через місто, вивів за браму міську. А Петро думав, що це він спить, що це йому сниться. Аж коли ангел вже залишив його, і Петро побачив, де він знаходиться, аж тоді він зрозумів, що це не сон, це дійсність, це реальність, що він вийшов. Але спочатку він подумав, що це сон, тому що він спав. Пастухи не спали. І ангел їм явився, щоб вони дійсно реально побачили, почули цю добру звістку, почули Євангеліє спасіння, почули, що народився Спаситель всіх людей. Пастухи пильнували, як вони не спали, значить вони чесно виконували службу свою. Вночі нелегко пильнувати, вдень проще, а вночі важко, особливо перед ранком дуже важко. Пам'ятаю, колись на рибалку поїхали з одним чоловіком і сиділи, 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 і вже бачимо, очі злипаються, ну вже не можемо далі. Давай трошки приляжемо, так чуть-чуть. Віддихнемо, а потім встанемо і будемо далі ловити рибу. І я так лежу, чую, тяжко в ноги змерз. І ті ноги під себе підтягую, а все одно холодно, я просипаюсь, та Дністер піднімався, і перед ранком спустили воду там на ГЕСі турбіни. І вийшло, ноги мої вже в воді всі намокли. Я подивився на свого товариша, а він пальтом був накритий, і то пальто на голову натягує, а він ще більше, бо нижче спав, більше по пояс вже в воді його ноги, <laughs> і все.
І хоче загрітися, а не може. Дійсно, ми не пильнували, і ми попали в таку ситуацію, тому що вночі дуже важко пильнувати. Але пастухи, вони вірно виконували свій обов'язок, вони пильнували. Слово Боже закликає і нас пильнувати. Ми не знаємо, коли Ісус Христос прийде вдруге, не знаємо ні дня, ні часу, коли в другий раз прийде на землю Спаситель. Тому ми маємо пильнувати, і це сказав сам Ісус Христос. Євангелія від Марка, 13 розділ, з 35 вірша. Христос каже, тож пильнуйте, не знаєте, бо коли прийде пан дому, увечері, чи опівночі, чи як півні співатимуть, чи ранком, щоб вас не застав, що спите, коли вернеться він несподівано. А що вам я кажу? Те всім я кажу, пильнуйте. Що кажу, каже Христос, кажу всім, пильнуйте, будьте пильними. Пастухи пильнували отару, щоб злодій не закрався і не вкрав когось з овечок, щоб дикий звір не прийшов у кошару і теж не викрав там щось із кошари. А що ж ми пильнувати маємо? Перше післання апостола Петра, 5 розділ, 8 вірш. 1 Петра 5:8. Будьте тверезі, пильнуйте. Ваш супротивник диявол ходить ричучи, як лев, що шукає пожерти кого. Слово Боже закликає нас пильнувати. Пильнувати тому, що диявол ходить, як лев, і шукає, кого би повести, кого би звести, кого би обманути, кого би прельстити. Цей же апостол Петро пише у другому листі вже, 3 розділ, 14 вірш. Тож, улюблені, чекаючи цього, пильнуйте, щоб ви знайшлися для нього нескверні та чисті у мирі. Пильнувати, щоб ми знайшлися для нашого Господа нескверні та чисті. Ну, ми знаємо, що нічого нечисте не війде в присутність Бога, тому ми маємо пильнувати, щоб ми були чистими, щоб ми не занечистилися і не осквернилися.
Ісус Христос казав, що сквернить людину. Не то, що входить в уста, а то, що виходить наружу з людини, ото сквернить людину. Ми маємо пильнувати за собою, пильнувати за словами, що ми говоримо, де говоримо і як ми говоримо. Також в післанні до євреїв апостол Павло пише, 12 розділ, 14 вірш, Євреїв 12, 14. «Пильнуйте про мир з усіма і про святість, без якої ніхто не побачить Господа». Дивіться, чистота, непорочність, святість. Це те все, що дав нам Господь. Тільки Він один чистий, непорочний і святий. Але Він нам дав свою святість, зробив нас непорочними, чистими і святими. І Він хоче, щоб ми Його, цю чистоту і святість, пронесли через все наше життя. Щоб ми залишалися постійно такими, як Він зробив нас. Також пильнувати про мир. Якби пастухи пересварилися між собою, там, так гнівалися один на другого, чи явився б їм ангел і сповістив їм цю радість велику? Ну, не думаю. Тому якщо ми хочемо мати радість від того, що прийде наш Христос удруге, а Він прийде вже не як Спаситель, тоді Він прийшов як Спаситель, а другий раз Він прийде як суддя, щоб судити світ. І якщо ми хочемо мати ту радість, то ми маємо бути в мирі зі всіма і маємо бути чисті і святі. Нам треба пильнувати, щоб не втратити того, що Господь нам дав. А також і якщо ми будемо пильними, пастухи отримали свою нагороду, вони першими узнали про народження Ісуса Христа. Вони отримали радістю, вони перші прийшли і поклонилися Йому. І ми, якщо будемо пильними, якщо будемо пильнувати, то ми теж щось отримаємо. Друге післання Івана, перший розділ, 8 вірш. Другий лист апостола Івана, вибачаюсь. Пильнуйте себе. Тобто пильнуйте себе. Ми дуже пильнуємо за кимось. Ой, хтось не так зробив, хтось не так щось і за вдяганням пильнуємо чиїмось. Але Іван пише, пильнуйте себе, щоб ви не згубили того, над чим працювали, але щоб прийняли повну нагороду.
Якщо ми будемо пильнувати за собою, якщо ми будемо дуже пильними, то ми отримаємо ще й нагороду, і Іван пише, і повну нагороду. Ми отримаємо нагороду, яку Господь приготував для тих, хто вірний йому, для тих, хто пильнує. Повну нагороду від Господа, коли ми зустрінемось з Ним. А тепер ми маємо пильнувати, щоб диявол не вкрав у нас ту нагороду, яку Господь нам приготував, щоб ми не занечистилися, щоб ми не осквернилися, щоб ми були святими, як наш Господь, і жили в мирі зі всіма. Пильнуймо, і другий прихід нашого Господа Ісуса Христа буде для нас великою радістю, а йому хай буде слава. Амінь. Помолимося.